В очах своєї мами ця дівчина була не улюбленою донечкою, а можливістю отримати бажану пляшку горілки.
Якийсь час в мене була, ну, така ненависть до неї, тому що вона, ну, якби були такі моменти, коли вона навіть готова була продати мене за бутилку. Одного разу, ну, вона, ну, їй запропонували пляшку, і вона мене питає, ну, чи погоджусь я на те, щоб вона взяла пляшку, щоб вона віддала мене чоловікові. Я її люблю, і я сумую за нею. Ну, мені її не вистачає як мами. Вона мама для
Вуличні діти немов покинуті щенята, які носять клеймо нікому не потрібних. Вони байдужі власним батькам і змушені навчитися виживати, перш ніж щось взагалі почнуть самостійно розуміти. У 6 років Аня змушена була стати однією з них.
мене. Я на вулиці себе почувала набагато безпечніше, ніж вдома. Влітку ми жили на чердаках багатоповерхівок, а взимку в теплотрасах. Ну, ми так собі оборудували, наносили туди клейонки багато, ну, цих ящиків і стелили собі. Я знала, що якщо я про себе не попіклуюсь, то ніхто за мене не попіклується.
Вулиця швидко міняла і диктувала свої правила поведінки.
Красти було дуже легко. Я не знаю, звідки ну, цьому не вчишся, але просто воно якось одного разу вийшла на базар, взяла з собою кульок. Прийшла з базару, накрала просто купу їжі. І, чесно кажучи, ну, зараз навіть не розумію, як, ну, яким чином, ну, таке мастерство з'явилося. Ну, із-за того, що треба, ну, якби воно треба було. Із-за цього ти ж, ну, швидко прилаштовуєшся. Цигарки, випивка, а потім вже почали клеїть нюхати. Наставав такий відчай. Ну, у мене було декілька таких спроб, ну, суїциду. Із-за того, що просто я не бачила свого майбутнього, ну, я не знала, що я буду робити далі. Коли ти живеш на вулиці, ти нікому не потрібен, ти просто як сміття.
Від свого відчаю час від часу дівчина ховалася у церкві. Десь у серці вона вірила, що Бог існує.
Я вірила в те, що Бог є.
І я хотіла якось змінити своє життя. А коли я ходила в церкву, то від щирого серця я просила, ну, Бог, поміняй моє життя. Ну, я вірила в те, що Бог він може змінити моє життя. І одного разу, коли ми їздили просити в Київ, ну, нам сказали, що в Києві дуже добрі люди, і ми вирішили поїхати в столицю, просити тут їсти. Ми заїхали в Вишневе, і одна жінка віруюча, вона запропонувала, ну, вона мені дала їсти і запитала, чи я хочу заробити грошей. Я сказала, що так, звісно, ну, від роботи якби не відмовляєшся. Коли я до неї прийшла, то вона забула за те, що мені треба давати якусь роботу. Вона просто запросила мене до себе додому, не дивлячись те, що в мене були воші чи сотка, вона просто вклала мене, ну, погодувала, вклала мене спати. І наступного дня ми пішли в церкву.
Мы познакомились с Аней в 2003 году. Она попала к нам в семью, была самым старшим ребенком. В то время ей было 16 лет. Вот. У меня не было очень большого опыта работы с подростками. Мне тоже было 27 лет, и небольшая разница у нас была с Аней. Она пришла похожей на мальчика, носила полностью мужскую одежду. А ребенок, который очень сильно нуждался в любви. Она искала этой любви во всех, во всем. Ребенок, который очень хотел иметь семью.
Коли Аня знайшла Бога, вона отримала впевненість у майбутньому. У 18 років дівчина екстерном закінчила 9 клас, а у минулому році захистила магістерську. Сьогодні у неї цікава робота і люблячий чоловік, який з дитинства ріс у християнській сім'ї. Тепер Аня не почуває себе непотрібною. Бог подарував їй велику родину, теплоту і любов близьких людей.
Я, мабуть, більше Бога сприймаю як батька. Він просто як батько попіклувався про мене. У мене не було нічого, а він дав мені все. Ну, все те, що я маю. Якби я не прийшла до Бога, ну, я просто б цього не мала. Тому Бог, він для мене як батько.
Що означає бути прийнятою і любимою? Аня б ніколи не дізналася, зважаючи на те, як почалося її життя. Та Богу не важливо, як ти стартуєш. Після зустрічі з ним дівчина немов отримала шанс бути щасливою. Бог звільнив її життя від болю, показав свою любов без умов, яка вміщає кожного.